Наш Шевченко був поетом, його слово гордим злетом. Ми повірили у нього, разом рушили в дорогу. Хоч важка та наша путь, заповіту не забудь. Добрий донос, добрий гарт, наш Шевченко того варт, щоб про нього усі знали, кобзаря свідомо мали, діточок із нього вчили набирати міць і сили, рідну мову шанувати, Україну рятувати від нероб і лінтяїв, від неучів, гультяїв. Україну рятувати від розбишак і депутатів, промислових донмагнатів, від кишень їхніх бездонних, від мізків завжди голословних. Хай живе українська доля, демократія та воля, є Шевченкового народу, ще й держава в нагороду.